Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Як спрацював виборчий закон під час парламентських виборів? Це тема цього розмови в студії. Наш гість Олександр Барабаш, експерт з виборчого права. Я вітаю вас в нашій студії. І, власне, дійсно, перше питання. Як все-таки спрацював закон про вибори в ході цих виборів?
Ну, закон – це тільки одна складова частина виборів, а закон накладається на соціально-політичну ситуацію, на правову культуру, яка існує в суспільстві, і дає той результат, який був на цих виборах. Ну, ще якщо говорити виключно чисто про закон, то він показав, що він залишається дуже заскладним для застосування більшістю учасників виборчого процесу, зокрема дільничними виборчими комісіями. І процедура, скажімо, підрахунку голосів, складання протоколів, особливо передання документів окружним виборчим комісіям, вона є дуже заскладною, дуже виснажливою і призвела до дуже багатьох навіть і конфліктів, і виснаження людей, коли на сьогоднішній день багато окружних виборчих комісій досі ще не здали документи. І закон є заскладний в, скажімо, його засвоєнні, і кваліфікація членів дільничної виборчої комісії в більшості випадків вона бажає, скажімо, залишає, бажає залишатися кращою. Але з іншого боку, скажімо, ці складнощі закону, вони дозволяють, якщо реалізовувати учасниками виборчого процесу, власне, для чого вони були зроблені, забезпечити і гарантувати чесність, достовірність результатів, чесність виборів і тим, що точним відображенням в протоколах виборчих комісій волевиявлення виборців. Тому це така, скажімо, діалектична проблема. Що робити? По, по, по спрощувати закон, але тоді ми будемо, скажімо, не втратимо деякі важелі для забезпечення чесності. Чи чесність завдяки, скажімо, такій складності закону і мукам, які переживають от більшість учасників виборчого процесу.
Те, що, власне, посилання останнім часом, посилання на закон і на його проблемні аспекти також викликало і дискусії в суспільстві. Давайте послухаємо підтвердження цьому, давайте послухаємо запитання наших глядачів, які телефонували до цієї теми. Будь ласка.
Добрий день. Мене звати Валентина, Полтава. Скажіть, будь ласка, чому кожного разу під вибори ми е, приймаємо нові закони, а потім щоразу кажемо, що ці закони погані?
Ну, я не сказав, що у нас закони погані. Я би сказав, що закон України про вибори в складності своїх процедур, можливо, навіть найскладніший і найкращий по забезпеченню чесності і прозорості виборів в нашій правовій культурі. Якщо на Заході достатньо політичної традиції і правової культури з тим, щоб масової, для того, щоб, скажімо, не робити очевидних глупощів, і не треба все це розписувати в законі, то у нас треба це три рази написати і все одно будуть вишукувати моменти для того, щоб е, вишукати якусь таку користь для себе.
Тобто практично закони пишуться для того, щоб знати, як їх обійти, в якій частині можна це зробити.
Звичайно, кожен раз, як ви напишете нове обмеження, обов'язково знайдеться дуже багато мізків, які починають шукати, як його обійти або використати на користь собі. Тому
Так може і не потрібно кожного разу приймати нове законодавство або нові правила. Достатньо просто якимось чином зафіксувати універсальні, і вони працювали.
значить, мова про це йде вже дуже давно, щоб розробити виборчий кодекс і, скажімо, виборчі процедури один раз закарбувати на всі вибори. Вони у нас не тільки складні, у нас ще й різні для різних виборів. І тому дуже багато учасників виборчого процесу, які, скажімо, були членами дільничних комісій на виборах президентських, а тепер на парламентських. Але є, і думають, що вони все знають, але є дуже багато нюансів. Одне слово не так, інша кома не так і так далі. І вони попадають в просак, і це обертається дуже великими труднощами, додатковими перевірками, додатковими здачами документів і таке інше. А про те, що міняється, так...
Такі норми, от ви зараз назвали декілька таких основних моментів, коли зараз, з якими зараз стикаються проблемні моменти, з якими зараз якраз вони діють під час підрахунку голосів. Вони закладені в правовому полі, чи в принципі вони виникають уже дійсно, уже в процесі, скажімо, ситуації, яка складається?
Ні, у нас це постійно розвивалося законодавство на ускладнення виборчих процедур, якраз під час підрахунку голосів, складення протоколу і здання документів до окружної виборчої комісії, саме тому, що це основне джерело фальсифікації і викривлення волевиявлення виборців. І вони складені таким чином, що, підкреслюю, з нашою правовою культурою, з нашою політичною традицією, ці процедури, якби їх дотримуватися навіть не на сто процентів, а на вісімдесят процентів, вони мали би гарантувати, що підрахунок чесний, результат чесний і підсумки виборів достовірні. І тому, скажімо, відступати від цього, це я навіть вів дискусію з Юрієм Богдановичем Ключковським, який був постійним ідеологом закону про вибори впродовж десяти років, що потрібно вже спрощувати, бо це вже за межею людських можливостей. І сьогодні я, от, скажімо, провів три доби, не виходячи в окружній виборчій комісії номер двісті двадцять два, і побачив, які це просто, ви розумієте, людські навіть трагедії, коли людина добу сидить при придбаннику окружної виборчої комісії, а окружна виборча комісія не може прискорити процес, бо так передбачено законом. І оця діалектика, що робити? Чи простіше це робити, щоб все швидко зробили?
Тобто ми так довдосконалювали, що тепер треба спрощувати.
Треба спрощувати, але це треба думати, як спростити так, щоб не втратити в забезпеченні гарантування чесності. Бо у нас розвивається, так би мовити, захист, щит, але розвивається і зброя, меч, як це обходити. І сьогодні, на жаль, вибори виявилися самими брудними, саме тому, що е, деякі чи більшість норм намагалися ті чи інші сторони просто нахабно, скажімо, відкидати, е, порушувати і, скажімо, силовими будь-якими методами все одно досягати своєї мети будь-якими будь-якими засобами. А це, очевидно, послідство того, що Наслідок того, що е, ви, на, на ці вибори витрачено, скажімо, ну, всякими тіньовими способами колосальна купа грошей. Не бачено взагалі для наших виборів, і вони, безперечно, тиснуть, і вони мають забезпечити результат. Якщо такі гроші вкладені, то перемога має бути будь-якою ціною. І тому ці е, норми закону, вони є певним запобіжником, певною можливістю захистити. І я мушу сказати, що ми, от, скажімо, в двісті двадцять другому окрузі реалізували систему захисту результатів, яка може бути прикладом для всієї України, для всі, для всіх інших виборів, як можна забезпечити і гарантувати на сто відсотків, що результат буде чесний. І в результаті ви бачите, кандидат в двісті двадцять другому окрузі, ну, безперечно, він переміг завдяки своїм особистим якостям, я закінчу.
Якщо говорити саме про...
Але е, певну частину, те, що він переміг найпереконливіше в Києві, без будь-яких проблем, е, скажімо, такого характеру, що ставили під сумнів проблеми, в тому числі і система захисту результатів виборів.
Ви забезпечували саме за тими правовими нормами, які діють сьогодні, чи все-таки ви зробили іншим чином для того, щоб захистити голоси? І чи може це війти до наступного закону як правова норма, для, для того, щоб дійсно не було фальсифікацій саме на етапі підрахунку?
Я думаю, що, я думаю, що якраз от такий перебіг виборчого процесу показав, що все ж таки треба спрощувати. Є достатньо механізмів, які треба залишити, які б...
Ну, приклад, хоча б як це має бути технологічно.
Значить, технологічно, по-перше, це має бути використана повністю квота і можливості призначення своїх членів комісії і офіційних спостерігачів, які це виконують свої обов'язки чесно, добросовісно, сумлінно і не дають порушувати виборче законодавство під час голосування та підрахунку голосів. По-друге, це збирання, повністю використання можливості збирання копій протоколів, копій примірників протоколів. По-третє, це система, щоб ці копії...
Тобто паралельний підрахунок і...
Паралельний підрахунок – це він для піару, а нам він був потрібний для правового захисту результатів. А для цього була розроблена система, деталі не буду вникати, у нас часу мало, в тому, що і в електронному вигляді, і в паперовому, на паперових носіях я, перебуваючи на засіданні окружної комісії, мав ці результати раніше, ніж окружна комісія. І я мав, мав можливості, скажімо, проконтролювати, чи правильні результати оголошують ті, хто прийшли. І якщо би таке сталося, а очевидно наші суперники знали, що у нас система залізна, як капкан, ніхто не через неї не пройде. Якщо б таке сталося, ми б відразу відрубали це, на, так би мовити, на самому зародиші. Бо якщо б вже хтось ввів туди фальшиві результати, то це вже треба величезних надзусиль, щоб витягнути із підсумкового протоколу фальшивий результат. Це ціла купа доказів. І тому ця система нам дозволила просто без будь-яких проблем, бездоганно пройти цей результат. У нас не було жодного випадку спроб якимось чином фальсифікувати вибори, тому що всі наші опоненти знали, що система як панцирем накрила, як як тараканів. Були окремі спроби там, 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 але системно всі розуміли, що виходу, скажімо, виходу немає, результат буде абсолютно чесний.
Саме в частині формування комісії наголошується, що саме в цій частині було закладено багато правових норм, які, власне, і обходили, які, власне, створили безліч проблем, які ми маємо на сьогодні. Що ви можете сказати стосовно цього? Саме в частині формування комісії потрібно змінювати повністю весь механізм і всю систему, як вони мають працювати, як вони мають формуватися, які квоти, яке представництво має бути?
І ви знаєте, я давній сторонник того, що комісії повинні формуватися не за політичним принципом від партії, а на професійному принципі. Тобто якісь повинні бути певні вимоги кваліфікаційні, досягаючи яких, скажімо, досвід участі у виборчій кампанії на певних посадах голови комісії або члена комісії.
Або професійний, постійний, напевно.
Або, або проходження спеціального навчання під егідою Центральної виборчої комісії. Наявність, наприклад, вищої освіти або, скажімо, досвіду професійного, якщо людина працювала керівником, вона зможе працювати членом дільничної комісії. Коли ж все це робиться партійним відвиженцем, то на посадах голів комісії, особливо дільничних комісій, перебуває дуже багато випадкових людей. І потім ці безкінечні заміни, коли самі партійці запуталися, хто у них члени виборчої комісії, призводять до того, що настільки некваліфіковані бувають іноді комісії. Вибачте за це слово, от коли ви дивилися, думаєш, ну що це, прийшли просто дебіли, які не можуть дві, дві цифри написати. А із-за цього, чому так от така злість? Мучаються сотні людей, та ж комісія, бо їх заставляють це переписати. Та ще й два рази переписати, цілу добу ще одно. Окружна комісія сидить, спостерігачі, сотні людей страждають із-за того, що люди елементарно неграмотні. І тому мені здається, що система формування комісії, от оця політична, виключно на політичних складових, вона сьогодні показала, що вона повністю дійшла до, до своєї ручки, до краю, далі з таким механізмом.
Потрібно створювати інститут кваліфікованих представників
Абсолютно. Я вважаю, що повинна бути забезпечена більша прозорість роботи виборчої комісії, тобто можливість кожного, хто є членом комісії, отримати документи, її, брати участь в засіданні комісії. Але комісія має формуватися на професійних засадах. Досвід, освіта е, і спеціальна підготовка. Якщо є ці складові, далі вже все може бути забезпечено.
і відповідальність, напевно, прописана.
Звичайно, відповідальності якраз сьогодні вистачає. Сьогодні шість статей Кримінального кодексу направлені якраз проти більшості членів комісії. сто п'ятдесят восьма стаття – це просто енциклопедія покарання за будь-яке порушення під час голосування підрахунку голосів. Але ж питання, ви розумієте, якщо ви оцим некваліфікованим людям розкажете про кримінальні статті, вони і, і останні розбіжаться.
Якщо говорити про закон, він цього разу якраз передбачав пропорційно-мажоритарну систему вибору. І от якщо на пропорційній в нас проблем ну, майже не було, то найбільше проблем саме в мажоритарній частині І, власне, завинив тут, кажуть, також і вина є закону. Наскільки загалом потрібно змінювати цю систему? Чи можна залишати і надалі мажоритарну систему для України, оскільки навіть Європа вкаже, вказує, що на прикладі України хочуть відмовлятись від мажоритарки. От саме от мажоритарка, наскільки вона проблемна для України і чи варто її лишати надалі?
Я не тільки вважаю, що варто, я би взагалі залишив тільки мажоритарну систему. А різниця це не від того, що система така, а від того, що на мажоритарній системі є персональна, особиста, дуже велика зацікавленість людей в результаті виборів. Коли є пропорційна система, всі просто відпрацьовують номер. Це хтось десь там в Києві, він балотується, а наша задача за гроші показати певний результат. На мажоритарці є конкретний кандидат, який постійно ходить, він особисто зацікавлений, він вкладає певні, так би мовити, кошти, у нього є інтерес, і саме тому така величезна напруженість. Тобто там формальне відпрацьовування часу, тут робота на конкретний результат, на конкретної людини, у якої конкретна зацікавленість. Не в цьому причина, що система винувата, навпаки. Але якраз ця система прив'язує кандидата до виборця, заставляє його йти до під'їздів до кожного.
А чому в нас така, так проблемно цього разу? Тому що Україна уже, скажімо, десь відійшла від мажоритарки за десять років того, поки в нас її не існувало. Чому так, такі проблеми? І як її треба врегулювати для того, щоб не виникало надалі таких проблем?
Ну, мені здається, що систему можна і потрібно вдосконалювати, в тому числі, якби у нас було чотириста п'ятдесят народних депутатів, менше був округ, більше кандидатів, більше розсередженість, то в тому числі і капіталу, мені здається, що було б напруження меншим. І мені здається, що...
А пропорці... Хвилиночку, ми маємо завершити, буквально ще хочу одне уточнити. А пропорційна система з відкритими списками не могла б стати альтернативою для мажоритарки?
Значить, я би хотів з усією відповідальності сказати, при такій складності законодавства у нас система з відкритими списками – це маніловщина, це просто неможливо. Уявіть собі, от в нинішніх умовах, коли люди сьогодні вже четвер, а ще половина комісії приймають голоси. Уявіть собі ускладнити протокол в кількості і в обсязі п'ятдесят-сімдесят разів. Тому що треба записати всіх кандидатів, проти них всіх порахувати голосів. Це просто маніловщина, і треба за це забути як страшний сон.
І їх буде...
Або треба взагалі кардинально змінити законодавство в процедурах, і щоб воно було таке, скажімо, як на Заході, щоб рахували за п'ять хвилин, а не за п'ять днів. Або в, в, придумувати іншу систему. У мене пропозиції є, але питання не в тому, що немає пропозиції, а в тому, що політики не хочуть справжніх виборів, де би їх оцінювали виборці, а не партійні вожді.
Виходячи з сказаного вами, власне, наступні вибори ми будемо знову мати за новими виборчими правилами. Дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» був Олександр Барабаш, експерт з виборчого права. Дякую всім за увагу, за те, що залишаєтесь парламентським. Залишайтесь з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.